Який потенціал прихований саме у вас? Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не втратити щоденні загальні розклади. Сімка жезлів вказує, що ваш потенціал – це вміння стояти на своєму і боротися за те, що важливо саме для вас. Ви не боїтесь труднощів і готові захищати свої переконання. У вас є сили не здаватися навіть тоді, коли ситуація дуже важка. Перевернута десятка жезлів вказує на здатність відпускати надмірні обов'язки та знижувати тягар, який ви носите з собою. Ви можете знайти спосіб зменшити стрес і не брати на себе більше, ніж ви можете витримати. Це вміння делегувати, відмовлятися від зайвого і дозволяти собі відпочити. По десятці кубків ми бачимо, що ваш потенціал – це здатність знаходити щастя і гармонію в особистих стосунках та сімейному житті. Ви можете створити стабільну і задоволену атмосферу навколо себе, де панує любов і підтримка. Ви маєте вміння знаходити радість у простих речах і дарувати її іншим. Всі ці три карти вказують, що ваш прихований потенціал полягає в умінні балансувати життєві обов'язки, захищати свої інтереси і знаходити гармонію у відносинах. Ви здатні організувати своє життя так, щоб ви могли справлятися з усіма завданнями без перевантажень, відстоювати свої переконання і не здаватися, а також створювати спокій та щастя в особистих зв'язках. Ваша сила в здатності знаходити рівновагу між роботою, особистим життям і власним благополуччям.